Транзитний центр в Павлограді, 20 серпня 2025 року. 40 людей вантажимо в автобуси Проліски, відправляємо на розміщення в МТП в Кіровоградську область. Дякую прем'єр-міністру України, заступнику керівника Офісу президента, урядовій делегації, які тут вчора були, і визначили Кіровоградщину як однією з приймаючої області. Це допоможе вивільнити 40 місць на транзитному центрі в Павлограді, бо це 40 людей і приблизно ще 15 тонн речей з ними. Це останнє, що людей лишилося, будуть транспортовані для розміщення місця тимчасового перебування на території Кіровоградської області. Я сподіваюся, що ці заходи допоможуть розвантажити цей транзитний пункт найближчим часом, що тут ну, ми знаходимося все одно в прифронтовому регіоні. Вчора відбулася приход трьох БПЛА типу, чотирьох, точніше, вечірній час БПЛА типу «Шахед».
Транзитний центр в місті Павлоград.
Ввечері, якраз коли розвантажували людей, свіжо евакуйованих, вони недалеко відбулися прильоти, і шахеди заходили на посадку якраз над транзитним центром, люди перелякалися. Тому людей треба максимально швидко не накоплювати, а переміщувати до центральних і західних більш безпечних регіонів України.